Всім привіт! Ми з України. І сьогодні буде розпаковка ось такого телефона. Телефон приїхав з Польщі. І зараз будемо відкривати і дивитись. Я трохи на нього дивився і зараз вам покажу. Ціна його 499 злотих на польські. Що, дивимось? Не забудьте підписатись. Це у нас ось такий телефончик. Стан нулячий. Це з магазину телефон. Ззаді ось таких три камери. Пленку зараз беру. Це у нас динамік, зарядне і на наушники. Так, далі у нас коробка. Відкриваємо коробку. Тут там у нас що? Зараз подивимось. Тут у нас ось таке захисне скло на телефон синього кольору. Ось таке скло захисне. Далі у нас ось такі серветки протирати скло чорного кольору. Далі у нас ось такий кабель на зарядку. Тут у нас інструкція на польській мові. Що у нас тут? А, тут у нас є чехол. А мама хотіла купляти чехол. Чехол комплект. Чехол гарного кольору. Прозрачний. Менше з тим, зараз включаємо телефон і дивимось на телефон. Це все забираємо. Включимо телефон. Телефон за 499 злотих. І зараз включаємо телефон. Я не знаю, чи він заряджений чи ні. Пробуємо. Телефон включився. Зараз будемо здирати пленку. Все на камеру. Ось так він виглядає. Йде загрузка.
Ось такої моделі телефон. Так, телефон я включив. Тут у нас певний вибір мови. Тут я не знаю. А, так, тут є у нас українська мова, треба шукати. Бо ми з України і шукаємо українську мову. Не знаю, чи вона тут є. Білоруська є, русський. О, є українська мова. Вибираємо українську. Пише: вітаємо. Почати. Приєднайтесь до мережі. Зараз я підключу Wi-Fi і вам покажу меню. Не переключайте. Ось, друзі, зробив я аккаунт в телефоні. Ось так він виглядає. Поставив пароль. Зараз подивимось пам'ять телефона. Скільки тут пам'яті в телефоні є. Про телефон. Це ні. Шукаємо пам'ять телефона. А, тут є пам'ять телефона. Усього тут 32 гігабайта. Зараз включимо камеру. Подивимося, як знімає камера. Тут у нас є Facebook скачав, Messenger, TikTok. І зараз включаємо камеру. Як камера буде знімати. Ось ця камера знімає. Тут у нас відео. Гарно, чисто знімає. Ось такий телефончик. За ціну 499 злотих. Кому відео сподобалось розпаковки, підпишіться на канал і поставте лайк. Ще одна посилка з телефоном. І зараз будемо відкривати і дивитися на другий телефон. Має бути Redmi. Зараз відкрию, покажу. Ось я коробку трошки відкрив. Зараз будемо дивитись на телефон Redmi. Собі заказував.
Тут нам прийшла ще ось така пачка. Але пачка не від того телефона. А що у нас в цій пачці є? Ага. Тут у нас кабель і блок. Це зарядне, типа, до телефона. Більше у нас нічого нема. Дивимось на телефон. Скільки скотчу намотали, йо-моє. Ось такий телефончик Redmi. Чотири камери, відпечаток пальця. Телефон включений. Ось так він виглядає. Невеликі тріщинки є. Але все працює. Зараз подивимось пам'ять того телефона теж в настройках. Так, знайшов я налаштування його. Шукаємо пам'ять телефона. Де пам'ять телефона є? Про телефон. Пам'яті 32 ГБ теж. Ось такий телефончик. На 3 камери. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, далі буде. Наступна, друзі, посилка. Тут у нас має бути телефон і планшет. Відкриваємо і дивимось. Багато скотчу наклеїли. Але зараз відкриємо, покажу.
Цей телефон і планшет я відправляв, його з Нової пошти не забрали. Хто побачив, напишіть комент. Ось я вже відкрив. У нас папір. Коробка. Ось скільки паперу в коробці є. Тут мій телефон має бути і планшет. Це телефон. Ось такий Sony. Батарея сіла. Я його відправляв, його не забрали. Ось такий Sony. Наступний у нас ось такий планшет. Не знаю, чи він заряджений, чи ні. Теж не забрали з Нової пошти. Він працює. Налаштування. Ось такий планшет. Samsung. Кому цікаво, напишіть, може, відправлю вам. За 700 гривень вам віддам. Ось такі розпаковки на сьогодні. Підпишіться, далі буде. Всім до зустрічі!